Ну що, пройшов вже, мабуть, місяць. Скоро буде. Як поставили цю опалубку і залили плиту. Спустився вниз подивитися. Були дощі сюди, за того, що пол трошки нерівний, залило води там. І тут було ще тиждень назад мокро. Само висохло. По периметру було волого, за того, що тут калюжа стояла десь тижня два, як отут ось бачите. Але тут висохло. Стіни сухі. А, все, що трогаю, все сухе. От. Скоро будемо вже демонтувати. А, Бо це монтаж-демонтаж входить у с- у вартість заливки. Буду скоро гукати хлопців на демонтаж. Так. Ну і сам верх трогаю, він сухий. М. Дивлячись на те, що тут мокро і е, з витяжки тут тільки двері, то він навіть висихає. І <clears throat> я думаю, якщо тут буде три отвори, як ми заклали, то тут буде доволі сухо. Оця стіна так виглядає, наче мокра, але насправді ні. Це, бачите, якась лінія чогось іде, не може, тут вода спочатку лилась колись та намила. Але. А, це за побілки. От. Але яма, по суті, суха. Навіть отут от я трогаю, таке як мокре, але то не мокре. Таке чи брудне просто. От, а ось закладено під е, майбутній провід дірочка, щоб її не довбити в стіні. Ну і непогана кімнатка вийшла. Є невеличкий тут прогиб. Ось тут видно такий у самої е, палубки. Але сподіваюсь, буде нормально.